Друзі, вітаю! Шойгу заговорив про розпад Росії на добрий десяток держав. Якраз про це ми вчора говорили з вами. Прекрасно, <laughs> що вони це відчувають, тому що ми точно будемо це реалізувати. Росія висунула умови Штатам своєї зустрічі Путіна і Трампа, вимагають гарантії результату. Ну і ще Росія обіцяє гарантії НАТО, що, мовляв, вони на них не будуть нападати, обіцяли вовки вівцям і казали, зніміть огорожу. В Європі створюють антиукраїнський блок. Зрозуміло, що на чолі з Орбаном, які держави ще сюди можуть увійти, давайте проаналізуємо. Ну і загалом починається отоплювальний сезон. Індія перестає купувати російську нафту. Давайте все це. Зеленський говорить, скільки дронів-перехоплювачів ми скоро будемо робити щодня. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдине. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику. І прошу, зробіть донат п'ять гривень, дайте п'ять, але точно дайте, не пропустіть, будь ласка, це відео. п'ять гривень для наших хлопців, Ковбой Груп, Новопавлівський напрямок, п'ять автівок, з вас п'ять гривень, нагадаю, для того, щоб їх купити. Ми з вами вже основу зробили, дев'ятсот тисяч на базі. Але нам треба трошки-трошки більше, мільйон з хвостиком. Тому, будь ласка, мільйон двісті п'ятдесят, якщо бути точним. Будь ласка, зробіть донат, а я зараз все вам проаналізую. Лавров каже, що Путін просто так з Трампом зустрічатись не буде. Каже, треба спочатку гарантії безпеки, ну а потім уже Росія розкошелиться на свою зустріч. Путін отримав піддих, коли Трамп сказав, що з ним бачитись не буде, коли Трамп сказав, що, слухайте, нема миру, нема результату з пляжа. Давай, до свидання, сказав він зрозумілою росі... росіянам мовою. І, власне, поставив їх в ігнор. Поїхав собі в Японію, зараз був в Малайзії, Південна Корея. Ну, одним словом, прекрасно в Трампа все. Ну, от і він більш щасливий без Путіном, ніж з ним. І росіяни кажуть, все, ми готові на зустріч, хоча зустріч Трамп скасував, але в нас є одна умова. Окей, яка кому важлива ваша умова, якщо з вами ніхто зустрічатись не хоче. Тим більше Путін повсюдно кричить, що до листопада, до середини листопада має захватити Покровськ. Про це пише Financial Times. Але ж ми вчора аналізували, що є дані української розвідки, що росіяни хотіли захватити Покровськ ще в середині жовтня. Не хочу розчаровувати, але минулої осені Путін казав, що це буде весною, потім літом, потім жовтень, потім листопад, потім знову весною, потім літом. Ну, одним словом, Київ за три дня. І зараз Путін ставить умову, що ми готові зустрічатися, але дайте гарантію, що буде якийсь результат. Мовляв, Росія не хоче заморозки, хоче, хоче вирішення в цілому. Вирішення чого?
Того, що ви б'єте по мирних цілях, от вийшов звіт ООН, в якому чорним по білому написано, що Росія спеціально б'є по мирних цілях. Дронщики, вже є бригади, хто за це відповідальний? Правда, голубі каски ніхто вводить не хоче, ООН боїться, за що їх треба реформувати. Але до чого ці слова Путіна, розумієте? Ще він каже, даю гарантію, що не нападу на НАТО. Ну да, типу, а дрони по всіх натівських країнах літають, всіх шакалять, по Польщі, значить, шахедами, Литву, Естонію лякають, залітають літаками, стріляють теж. Дрони, потоки біженців заганяють. Ну да, так вам всі й повірили, що ви нічого не будете робити. Тепер візьміть далі. Путін каже, що йому треба гарантії. Гарантії на що? На те, що ви крадете, а зараз вже теж є розслідування, і Захід це чітко бачить, що Росія крала українське зерно. Зараз уже наша прокуратура відкрила справу, от, вони там пишуть, вручили підозру. Нічого вони не вручили через те, що е, зараз е, вони не можуть цього заступника міністра російського, який цим командував, вони крали наше зерно в наших компаній, в наших прекрасних фермерів, продавали його в Африку, Ліван, Лівія, Єгипет, казали, що це їхнє, насправді це було вкрадене українське збіжжя. Ну і зараз Путін каже, дайте гарантії. Які? Щоб ти за це не відповідав, тому зрозуміло, що це орвелівська гра Путіна, намагається хоч якось тригернути Трампа. Їм уже повідомили, що вас посилали на три літери, але от вони намагаються кричати, значить, в старі, в старі діалоги, в старі чати, що, мовляв, ми тут, зустріньтесь з нами, намагаються просто привернути увагу. Ось це типова російська поведінка. Вони переоцінили себе, програли те, що в них було. Більше того, росіяни ж кричали, да нам санкції ні по чому, Дмитрієв їздив, розвозив спорчений російський шоколад, але зараз бачимо, що відбувається наступна історія. Лукойл, який е, обіцяв, е, що на них санкції не впливають, Лукойл, який кричав, що в них все ок, зараз бачимо, що не може, скажімо так, гарантувати собі нормальну господарську діяльність в Європі і вже виставляє на продаж свої активи за кордоном, до речі, не тільки в Європі, тому санкції Трампа потрошки починають діяти. Головне, щоб Трамп зберіг ці санкції, щоб дійсно спустити фінансову кров з Кремля, ну от, і зняти з них ці можливості надмірних грошей, якими вони хочуть воювати, якими вони хочуть маніпулювати світом. Да, Трамп зробив деякі виключення для деяких країн, хто ближче попросив, ну от, але це точно не Угорщина. І зараз бачимо, що Росія виставляє на продаж, хоча минуло не так багато часу. Індія каже, що дивіться, ми вже зупиняємо купівлю, і найбільші державні компанії, і не тільки найбільші державні компанії, приватні теж кажуть, все, нових закупок не буде, що допливає, допливає, далі все зась.
Ну, от більше того, вони кажуть, що вони ж якраз були одним із найбільших бенефіціарів разом з Китаєм. сорок відсотків російської нафти купляла Індія. Тому зараз вони закривають порти, каже, будемо шукати, диверсифікувати, будемо десь на споті купляти, що називається, да, на біржі. Ну, от, ну, але все, в Росію більше не підемо і купляти в них нічого не будемо. Це гарна позиція, бачимо, що Трамп потрошки підтискає Росію. Ну і зараз черга за Китаєм. Трамп скоро буде мати зустріч з Сі Цзіньпіном, як американці, загалом Захід каже, Ші. Ну от, а з паном Ші буде зустріч, і, власне, подивимося, якщо Сі стане на нашу сторону, чи Ші, вже сам не знаю, як правильно, стане на нашу сторону, і, власне, це може бути дійсно завершення російської експансії, розкидання нафтодоларами, бо надто багато їх в них було. Е, є непоганий натяк, що Сі може дійсно щось зробити гарне. Наприклад, Казахстан, який зараз партнер Китаю більше, ніж Росії. От, е, дружня до нас країна, але бачимо, що і санкції Росії допомагала обходити. Вона намагається вижити в тому геополітичному трикутнику, в якому сама знаходиться. Але, знову ж таки, до нас вони мають гарне ставлення. І зараз зустрічалися з Олександром Стуббом, фінським лідером, президентом Фінляндії. Ну і, власне, Касим Жомарт Токаєв сказав, що він за те, щоб був мир, справедливий мир. Наголосили на важливості якнайшвидшого досягнення всеохопного миру. Ну і давайте чесно, Олександр Стубб не просто так їздив в Казахстан, це теж частина переговорів Європи і України для того, щоб обмежити можливості Росії. Казахстан як-не-як, при всьому гарному відношенні до нас, допомагав обходити Росії санкції, завозив товари, товари подвійного призначення, ну і багато чого іншого. То ось тут ми бачимо, що починається історія, яка, власне, дає змогу Казахстану а, допомогти Китаю, Україні, Штатам досягнути миру проти України. Поки що це не проактивні дії, це заява швидше про наміри, але тим не менше бачимо, що ця заява лунає. Е, тому санкції в дії, е, Роснефть і Лукойл продають активи, а Шойгу бідкається. Каже, що Захід має намір розколоти Росію на десятки дрібних держав. Каже, це ж боротьба за культуру, за мову, за їхню ідентичність. І взагалі крокодилячими сльозами плаче цей оленівод, що, мовляв, Росія ж веде фашистську загарбницьку війну по вбивстві українців, типу ж себе захищає. Ну, скажу я вам чесно, кого він захищає? По-перше, Шойгу насправді ж сам же не етнічний росіянин. Це типовий імперець, якого забрали від рідних оленів, завезли в Москву, і там він почав красти мільярдами і так поробив, полюбив Росію, що відірватися від неї не може. Але насправді в ньому російського приблизно так, як у нас з вами філіппінського, китайського чи австралійського. Ну, там <laughs> тисячі кілометрів йому до Китаю ближче, ніж до Москви.
Його країну колонізували з таких, як він, зробили манкуртів, які сьогодні служать російській недофедерації. І він бідкається, що розпадеться на десять держав. Мав би Шойгу розум, уже б дивився, як свою державу облагородити, а не служити Путіну, шостим секретарем п'ятого помощника російського ес ен бе о. Україна має хоробрість і силу, будує свою державу, а не дозволяє Росії топтатись по собі. Країна Шойгу могла би бути, але поки що, на жаль, потенційні лідери просто більше олені, ніж лідери, тому підігрують Путіну. Давайте чесно, Захід більше захищає Росію, насправді ми з вами більше хочемо Росію розділити на десять держав, ніж деякі наші західні партнери. Тому ми це теж пам'ятаємо і це чесно кажемо. Е, тому Шойгу ці всі бідкання про Росію і сльози, це ж знову ж таки це для Трампа упаковувати, вести, що, мовляв, дивіться, тут така погана Україна, поганий Захід, намагається знищити Росію. Да, намагаємося, ми цього не приховуємо, більше того, ми це дуже швидко і реалізуємо. Це для нас буде справа честі. Радянський Союз впав, впав той, впаде і цей, тому не переживаємо. Точно не переживаємо від блоку Орбана, він хоче відтворити Вишеградську четвірку, де Польща, Угорщина, Чехія і Словаччина створили антиукраїнський блок. Польща, правда, потім випала і зайняла антимосковську позицію. Зараз десь вона вже і не зовсім антимосковська, трошки більше і антиукраїнська позиція, але Польща, дякувати Богу, туди до цієї трійки не, не, не входить, поки що й не війшла Чехія, поки що е, з четвірки там тільки двійка, ну точніше так, я б навіть сказав, не двійка, а дванадцять, дві путінських шестірки, це е, Фіцо і Орбан. Але Орбан хоче в Євросоюзі, в Єврораді створити, в Європарламенті створити антиукраїнський блок, де буде Вишеградська трійка. Ну от, це буде Угорщина, Чехія і Словаччина. Правда, поки що Словаччина погоджується, а Чехія ні, не дає ніяких сигналів, але Орбан з штанів виривається, хоче створити антиукраїнський блок. Ну, про це пише Політико. Я думаю, що повинна бути реакція наших друзів і нашого президента, і Урсули фон дер Ляйн, і Макрона з Мерцем. Типу, що ви чудите? Це вже явна гра на користь Росії. Це вже явне, не то, що підігрування, це вже маски скинуто, антиукраїнський блок. Ну, вибачте, але від ось цих антиукраїнських блоків до антиукраїнських погромів крок залишився.
До таких речей залишився крок. І просто це треба присікати. Да, вони всі маргінали. Країни прекрасні, але лідери полу, полуумні, полупокери, типу, які готові за російський рубль горло гризти рідним матерям. Тому зрозуміло, що антиукраїнський блок – це найпростіше, що вони можуть зробити. Да, це і імпотентна, не, нездатна ні на що історія. Але тим не менше, на що ви дозволяєте це робити? Більш ніж певний, що ми це затопчемо і підемо далі. Зеленський каже, що на Сумському напрямку наші повернули, просунулися на сімсот метрів. Це не є багато, але давайте враховувати, наскільки тяжко дається сьогодні кожний сантиметр, наскільки тяжко сьогодні нам дається кожна йота повернення нашої землі. Також президент сказав, що дуже скоро ми можемо робити п'ятсот-вісімсот перехоплювачів. Це добре, але давайте вже робити дві тисячі, треба масштабувати. Якщо є технологія, то просто не треба просити відкати, а треба давати можливості, щоб робили більше, більше виробників, більше дронів, бо Росія скоро зможе запускати тисячу, а потім через короткий період буде випускати по дві тисячі дронів і ракет по нас. Тому п'ятсот-вісімсот добре, але мало, дуже мало. От, і треба більше давати виробникам можливостей. А друге, Зеленський каже, що дуже скоро буде плюс двісті п'ятдесят літаків. Тут треба внести поправку. Не дуже скоро, а роки за три. Давайте чесно говорити один з одним, типу не задурювати голову. двісті п'ятдесят – це класно, це по десять літаків на кожну область, і нам це підійде. От. Тому чекаємо, але знову ж таки треба більше дронів, бо поки приїдуть літаки, головне, щоб ми з вами тут ще живі залишилися. Ну і до гарних новин. Сьогодні президент заявив, що починається опалювальний сезон. Бачите, пишу вам це відео без світла, світла зараз немає. Ну от, але дуже надіюсь, що воно буде. І точно так же буде опалення. Опалення обіцяє президент з двадцять восьмого, обіцяли першого. Сюрприз, значить. Дякуємо, дякуємо за це. Спасибо партії за це. Ну от, але, правда, трошки дискомунікація між президентом і мером столиці, ну, як мінімум, в нашому місті так. Мер каже, да-да-да, двадцять восьмого стартуємо, але ми, якщо що, двадцять дев'ятого. Знаємо, що Зеленський зробив двадцять восьме не просто так, всі готувались до першої, щоб деяких мерів виставити, а вони не готові, бо ви знаєте, що влада до цього комунікувала, що буде першого. Ну от, насправді і двадцять восьмого не треба запускати, насправді не критична погода на вулиці, нема тих від'ємних градусів, можна було б ще день-два підекономити, щоб потім не було відключень зимою, наприклад. Але йде боротьба там президента і місцевого самоврядування за нас з вами, до речі, це наша цінність. Нас називають електорат, і кожен хоче, значить, нас Нас в свою кучку, але знову ж таки, я не знаю, наскільки це дієво, і ці всі підкилимні ігри, краще б вони всі разом, єдиним монолітом боролись проти Росії, а не ставили палки мерам, а мери не клали бруківку там, де вони десять років на неї не зважали. Ось це погано. Краще єдиною командою боротися проти Росії. Ось це наша з вами всіх задача. І єднати і надумлювати політиків боротись проти Росії, допомагати армії і робити все можливе, щоб максимум російського військового контингенту і присутності було знищено тут і зараз, щоб їм ще років сто не хотілося рушити на нашу землю. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, як ви очікуєте, наскільки дієвим може бути цей антиукраїнський блок, чи, знову ж таки, так як я і сказав, протопчем і підемо далі. І наскільки критичним можуть бути ось ці санкції Трампа, коли вже Індія зупиняється, Лукойл продає активи, чи підіграє Китай Штатам проти Росії заради України? Ось таке велике складнопідрядне питання, але від цього не менш значиме і потрібне. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, я вас дуже прошу, нас атакують російські боти, ваша підписка навпаки робить нам більше простору в YouTube і дзвіночок. А також попрошу донат п'ять гривень, хто може сто ідеально, але хоча б п'ять покладіть для хлопців, ми купуємо п'ять автівок, Новопавлівський напрямок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!